У Житомирі обирають перевізників, які будуть обслуговувати шістнадцять міських автобусних маршрутів. п'ятнадцятого жовтня відбулося засідання конкурсної комісії. Учасникам запропонували сім лотів. Документи подали десять учасників, проте не всіх допустили до конкурсу.
ТОВ Best Leonard Group не допускається до участі в конкурсі з причин. Основна причини, які були описані, це документи, подані перевізником претенденту для участі в конкурсі по паперовій формі, паперовій формі, не пронумерований, не прошнурований, не підписаний автомобільним перевізником або уповноваженою особою автомобільного перевізника із зазначенням кількості сторінок цифрами. Згідно постанови уже десять вісімдесят один, подано шістнадцять технічних паспортів з тридцяти одного заявлених автобусів, відсутні протоколи технічного огляду на всі транспортні засоби, відсутні тимчасові талони, що надають право користування транспортними засобами. Я думаю, що це досить аргументів і причин для того, щоб не допускати в даному випадку перевізника для участі в конкурсі. Переходимо до учасника номер два, П П Іваницька Т В. Не допускається відповідно до частини першої дванадцятої постанови Кабінету міністрів номер десять вісімдесят один про затвердження про проведення конкурсу з перевезення пасажирів на автобусному маршруті загального користування. Перевізник-претендент подав до участі в конкурсі документи, що містять інформацію, а саме матеріально-технічна база, яка подана в документах на конкурс, не внесена до ліцензійного реєстру Державної служби України з безпеки на транспорті Укртрансбезпеки. Тобто документи, які були надані в повному пакеті, є договір, але реєстрації в Державній службі України з безпеки на транспорті ми не побачили при перевірці.
Та ми вже внесли ці документи до реєстру і прошу допустити нас до конкурсу.
Хто за те, щоб допустити П П Іваніцьку Т В до участі в конкурсі? Прошу голосувати.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять.
Комунальне підприємство «Житомирське трамвайно-тролейбусне управління» подало документи на один лот.
Доброго дня. Обрали об'єктом конкурсу перший об'єкт, там, де ми обслуговували, в принципі, двадцять третій маршрут, на котрому ми вже більше десь п'яти років. Об'єкт конкурсу, ой, ще сорок четвертий маршрут, теж який ми на сьогодні обслуговуємо, та новий маршрут, об'єкт, перший маршрут, який ми будемо обслуговувати. В принципі, двадцять третій одиниця пересікаються вони по Великій Бердичівській, щоб не було гонок, безпечно перевозити пасажирів, нормально зробити хороші графіки, щоб пасажири могли комфортно доїхати і вчасно. В принципі, того ми і пішли на цей об'єкт конкурсу.
Одразу на чотири лоти документи подало приватне підприємство «Шеріф».
На об'єкт конкурсу номер один подано Ж Т Т У і П П «Шеріф». Об'єкт конкурсу номер два подано першим П П «Шеріф», ТОВ «Савтранс», Ярослав Авто. Так? Є. На об'єкт конкурсу номер три подано ФОП Білявський і П П Іваницька. Так?
На об'єкт конкурсу номер чотири подано П П «Шериф», ТОВ «Савтранс» і «Авен Єзер». Об'єкт конкурсу номер п'ять подано П П «Шериф», «Універсал Транс». І об'єкт конкурсу номер сім подано Білявський, Іваницька, Савіцький.
Ніхто з перевізників не подав документи на лот номер шість. Це маршрут номер п'ять «Мальованка космонавтів». Отже, переможцями стали лот номер один – Житомирське трамвайно-тролейбусне управління, лот номер два – ТОВ «Савтранс», лот номер три – ФОП «Білявський», лот номер чотири – ТОВ «Савтранс», лот номер п'ять – П П «Шеріф», лот номер сім – ФОП «Савіцький».